Так, дівчат, кому на роботу в офіс треба білу сорочку і чорні брюки, білий верх, чорний низ, подивіться, в Sinsay є ось такі сорочки. Завезли. Прям я бачу, що це а, нещодавні, прям свіжі новинки. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, цупка. Цупка цього разу, цупкий котон. Тому що, ну, знаєте, от літ, влітку, мені здається, вони були набагато такі тонші. А це прям така а, дуже класна під під жакет, піде в офіс, такий офісний стиль. І штани такі із поясом. шістсот п'ятдесят дев'ять, теж дуже цупка тканина. І навіть дещо є еластан. Да, вони дещо тягнуться. Симпатичні, теж такі класика із стрілками. І можна, як варіант, додати такий чорний сюди жакет, гляньте, вкорочений. Треба приміряти, як воно буде. шістсот дев'яносто дев'ять. Дівчат, новинка в L C Waikiki, шуба рись. Погляньте на цей шедевр. Неймовірно ніжне хутро, мені дуже подобається, навіть не хочеться його пальцями засмалювати, засмальцьовувати, точніше. три сто дев'яносто дев'ять, М-ка. Гляньте, яка вона розкішна. Ну що ж, підійду хоча б до дзеркала, так не хочеться повертатися в примірочну. Вау, просто богиня, богиня L C Waikiki, богиня шуб. Ну да, рись, рись є рись. Красива дуже, дивіться, яка шубенція. Клас. Я думаю, вона дуже тепла, вона така важкенька. І хутро не висмикується. Це говорить про те, що виріб а, якісний. Можна ж її розчесати. Ну, дивіться, да? Дивіться. Ніде нічого не висму-, не висмикується. Клас. Це якщо брати в L C Waikiki такий костюм, як на манекені. Ось він тут представлений, сімсот дев'яносто дев'ять коштує така, такий лонгслів, я б сказала, тепленький, таке щось схоже на фліс, ну, трикотажний, з таким начосом. І ось ці штанішки такі на резинці товстій,
Теж.
теплесенькі дуже. Знаєте, от є така тканинка, вона дуже тянеться, дуже на дотик легесенька. Зверху пухната, всередині ні. Не знаю, що це, я думаю, поліестер. сімсот дев'яносто дев'ять штани. Ой, і светрик. Так, і поруч із риссю висить ось такий леопард, шубка, вона йде набагато тонша. Ось такий височенький комір, десь сантиметрів буде п'ятнадцять-двадцять. Подивіться. Ну, це така більше, більше куртка, я б сказала, шуба-куртка. Якщо це реально полушубок, то це таке щось більше вже йде до куртки-жакету. На блискавці, підкладка чорна, тоненька, порівняно з цією, ця прям така товстенька. Ну і ціна, звісно, буде вже нижча, двісті дев'яносто дев'ять, є кишені, це розмір М.
Іду до іншого дзеркала, тому що там світло взагалі не годиться нікуди. Так, дівчатки, вот I'm here. І this, this is my шуба. Точніше, не my шуба, шуба L C Waikiki. Як вам? Давайте відклеїмо ці літери. Не знаю, як показати. Ну, шуба як шуба. Гарна. Ну, це на зараз уже. Вже зараз можна вдягати. Так, і ще цікаво, в L C Waikiki а, сумочки з'явилися в стилі Miu Miu. Гляньте, які милі. Особливо, якщо ви сюди щось чіпляєте, обов'язково. От, наприклад, мій цей брелок, який я взяла в Sinsay вчора. шістсот сорок дев'ять гривень у вигляді сердечка пухнатого, ось такого. Дивіться, як класно сюди підійшло. Не можу показати. шістсот сорок дев'ять гривень. Ця новиночка, вона тільки з'явилася. На одне відділення і довга також ось такі сумочки, гляньте.
Та ручка.
Ой, теж супер. Так, а це в стилі вже не Miu Miu, а, по-моєму, це Jacquemus, ні? Здається, так. Підкажіть, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. В сумочках я якось не дуже шарю. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, стильно. Носити ось так, на лікоть, можна через плече, думаю, да? Така сумка. Ще дуже подобаються мені ось ці в них костюмчики. Джинса така темно-синя під вінтаж. Клас. Жакетик такий, скільки він? О, навіть іде знижка, мінус двадцять відсотків. Півтори тисячі такий жакет. І штани, ну, джинси. Чи це спід... А, ні, це спідниця. Хотілося б штани сюди, не спід... Ну, хоча, в принципі, якщо там вдягти, що? Що може бути, якісь чоботи. Ну, міні-спідниця. сто відсотків я не вдягну, вісімсот дев'яносто дев'ять. Я думала, що це, це джинси. Дівчат, знижки в Reserved. Гляньте на вовну. Ось такий вовна і альпака. Неймовірно теплий кардиган. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Коштував дві. сорок відсотків знижка. Кого цікавить, дивіться, який класний. Він теж такий вінтажний, але неймовірний, теплий, теплючий, такий бежевий цей колір. Просто я закохалася в нього. Дуже хочу собі такий кардиган. Може, я знайду щось в, в Хумані. Щось схоже. Ну, блін, жаба давить віддавати такі гроші. Гляньте, який він ніжний. І це можна міксувати як в аутфітах ділових, в аутфітах ділового стилю, так і в аутфітах casual. Обов'язково ж, звісно ж, так. Потім, дивіться, міжсезонний розпродаж. І тут а, ще ось такий кардиган, вісімсот дев'яносто дев'ять, сорок відсотків знижка, коштував тисячу п'ятсот.
Теж такий приємний, навіть колиться, колючий такий. Я думаю, тут теж вовна обов'язково до складу ходить, теж такий, да, вінтажний відтінок, просто колір. Колір, просто я закохуюся відразу в такі теплі кольори. А потім, знаєте, що ще? Десь бачила такі, а, ось, дивіться, хто не встиг собі придбати на осінь білі джинси. Зараз білі джинси дуже модні, дівчата. Білі, молочні. Гляньте, з обрізаним низом вже не треба нічого робити, вже все одрізано. Навіть якщо будуть задовгі, ви можете <laughs> спокійно сама відрізати це діло. Увага, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят відсотків знижка. Клас. Флеєр. О, навіть а, донизу йдуть. А, на них є плями просто, тому знижка. На них якісь такі плями. Ну, можливо, це можна якось хлоркою вивести, я думаю, дивіться. Клас, да? Насичені такі білі. Білий денім, висока посадка. тридцять восьмий, це мій... Ні, це тридцять шостий. Ого, а чому такі? тридцять шостий на тридцять восьмий, мені здається, і тридцять восьмий є, дивіться. В Reserved зараз діють хороші, я вам хочу сказати, міжсезонні знижечки. Сірі ось такі, стрейт, ну, прям, прямі сірі теж, а ні, не обрізаний низ, але гляньте, яка ціна класна, сімсот дев'яносто дев'ять. Коротше, джинси, ось ці всі зараз джинси в Reserved зі знижкою. Темно-синій навіть є. А, дев'ятсот дев'яносто, ну, за тисячу, гляньте. сорок, тридцять четвертий, це супер. Знаєте, яка, яка це моделька? Це балун, якось так, чи балун, чи балун, да, вони такі широкі, об'ємні, у вигляді якогось шару. Ну, ціна приємна, клас, да? Такі гудзики йдуть зверху, потім коричневі такі є модні. Комбінезони по сімсот дев'яносто дев'ять теж класні, можна стильно це все поєднувати. І ось такі блакитні, просто прямі за сімсот. Дивіться, шістсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, тридцять шостий розмір. Я бачу, там ще деякі, деякі залишилися. Джинсики ось такі є блакитні, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, wide leg. Тут теж міжсезонний розпродаж. А, я так розумію, це такі напівпальта, є піджаки. Ось цей класний вельветовий, дуже стильний, я його приміряла, пам'ятаю. Дивіться, ось такі тренчі під замшу, тренч. Ні, це не тренч, це така вітровочка, пальто, жилетки такого баклажанного кольору. Ось такі піджачки, пам'ятаєте, да? Такі жакетики стильні в кліти-, в клітинку. Коротше, тут розпродаж, приходьте, придивляйтеся. Можливо, собі щось навіть уже на осінь можна зі знижкою взяти.
Також на толстовки, світшоти теж знижка буде. І все ж таки мій варіант — це шуба. Мені дуже подобаються шуби ці в Reserved, і в L C Waikiki подобаються. В Reserved вона коштує аж три, уявляєте? три тисячі. Але ікс ель, о, ні, це S, ікс ель, S, S, S. Я тільки, я щойно дивилася, хотіла знайти тридцять восьмий свій розмір, дивіться, ікс ель, потім ікс ес, S, і не знайшла. Або ж їх вже порозбирали, ці коричневі шубки. Ой, не вистачає зла, чесне слово, чи фабрика просто їх не шиє в такій кількості. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Емок бракує, проте зате есок скільки хочеш, і ікс есок. Так, і мене це, звісно ж, злить. Ось таке ще пальто, і, до речі, набагато прикольніше. От мені більше таке подобається. Щось оверсайзне, щось більше до чоловічого, аніж те, що я щойно приміряла. Ну, то вже така, знаєте, от класика-класика. Така прям, воно якесь більш жіночне. Мені не подобається цей стиль, хоча я знаю, що багато хто от саме такий стиль і любить. Що це в них за футболки з'явилася? Дивіться, яка класна. Чи то вона лежала поруч із такою темно-рожевою, кинулася мені в очі. Такий класний колір, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Футболка на осінь. Симпатична. А, ці літери, вони такі пухнаті. Такий цупкий котон на осінь, да. Дивіться, яка симпатична футболочка. Є отакі темно-рожеві за триста дев'яносто дев'ять. Ну, вони більш, більш літо, весна, такі сірі теж. І такі світло, не світло, а такі кремові. Пам'ятаєте цей жакет, да, я приміряла, класний. Мені він подобається. Чотири тисячі. Oh my gosh. Треба чекати знижок, це дуже дорого для такого піджака. Що цікавого ще? Дивлюся, там ще такі шуби є. Так, сумочка. Ось дивіться, ось такі шубки. Щось таке, ніби щось стрижений якийсь чи кроль. Щось нагадує. Вона на кнопках теж. Просто круглі тут кнопки я відчуваю. Ну, дуже така буде коротесенька. Скромна, але теж мила, я б сказала. Дивіться, ось такого плану. Навіть, якщо так швидко глянути, навіть норку нагадує, да? Дивіться, за дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дешевша за ті, які я щойно показувала. Теж ось така коротенька, на таких коричневих іде кнопочках гарних, акуратних.
Симпатична. І до неї, звісно ж, беремо сумочку якусь таку. Ой, дивіться, яка класна. Форма офігенна, форма дуже подобається цій сумці. Куди її поставити? Навіщо я її звідси витягла? Хотіла вам показати. Дивіться, але ж це не шкіра, це така тканина під замшу. Що ви скажете? Але вона велика, об'ємна і легесенька. Сюди, можливо, до шубки, до темно-коричневої підійде все ж таки більш темно, да? Коричнева сумочка ось така. Ось така підійде більше. Теж такий шопер, сумка-шопер на одне мега-відділення. І тут є кишені, тут ще одне відділення з такою кишенею. І тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Непогані, гляньте, дуже зручно. Шкіра виблискує, як ніби дещо така лакована. Хороша сумка, тут так прострочено так все з такою ниточкою рожевою. Рожева ниточка. Такі сумочки класні в Reserved. Дівчат, беремо ось такий кардиган, новинка, гляньте, з бантиками. А, бантики, гудзики. А, це кнопки, на яких нашиті йдуть ось такі бантички із намистинок. Просто неймовірно. Я думаю, це дуже складна робота. Це ж треба вручну, вручну все зробити, правильно? Це намисто. Подивіться, і до них я взяла ось там на стічці шорти. Гляньте, як класно буде. Із шортами. Шорти із такої м'якенької екошкіри. Неймовірно, неймовірно м'якусінька, тепла, гляньте. За тисячу триста дев'яносто дев'ять ось такі шортики вдягаєте. І такий аутфіт цікавий, да? Подобається мені дуже. Якісь чорні колготки плотні можна вдягти. Коричневу сумку чи чорну. І кардиган коштує тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. Неймовірно, ось така цікава в'язка. Елегантний. Склад тканина шістдесят відсотків, зараз збільшу, акрил, п'ятнадцять відсотків поліестер, п'ятнадцять відсотків поліамід і десять відсотків, десять відсотків навіть є шерсть, вона ж вовна. Прекрасно, гляньте, який класний, чудовий, тому він такий і дорогий. Шорти взяла ось тут, висять поруч із такими ж, але чорні, дивіться, чорний колір є. Клас теж в моді зараз. Вдягаємо ось таку трико ось таке. До речі, мені треба трико купити, тільки де? Не тоненьке, до речі. Знаєте, от є просто такий котон банальний, як футболка така звичайна із секонд-хенду. А це прям, ага, бо тут еластан іде, тут поліестер, така цупкенька вже тканинка. Угу. І височенька така, височеньке горло, ви бачите, да? По типу водолазочки. І коштують вони такі боді По тисячі, тисяча двісті. І є в ось такому кольорі. Що це в нас? Це в нас баклажан, я б сказала, да? Дивіться, які ще шорти, теж екошкіра, супер м'якенька. На осінь, на зараз. О, і вони ще тепліші за ті, які я показувала щойно. Гляньте, тут висока посадка, клас, і пояс. І коштують такі. І в чорному теж є кольорі, тисяча триста дев'яносто дев'ять. І мені навіть дужче подобаються такі. Вони будуть теплі. Так, я не можу витягнути, наскільки всього тут впритик. Ну, ви зрозуміли, да? Точно такі чорні є. І тут поруч, гляньте, можна вдягати такий лонгслів шістсот дев'яносто дев'ять, теж такий темно-коричневий сюди. Ну і поверх уже ваша фантазія, що це може бути. Може бути тренч шкіряний, може бути косуха, може бути, може бути куртка.
Друзі, дякую всім за перегляд. Це я приміряю жилетку, якщо ви пам'ятаєте, теж з нової колекції такі жилетки коричневі в них в Reserved в білих собаках. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І, звісно ж, підпишіться на мій канал. Дякую всім і до зустрічі вже у наступному відеоролику.
Тут теж міжсезонний розпродаж. Півпальта, є піджаки. Вельветовий дуже стильний, я його приміряла, пам'ятаю. Дивіться, ось такі тренчі під замшу, тренч. Ні, це не тренч, це така вітровочка, пальто, жилетки такого баклажанного кольору. Ось такі піджачки, пам'ятаєте, да? Такі жакетики стильні в кліти-, в клітинку. Коротше, тут розпродаж, приходьте, придивляйтеся. Можливо, собі щось навіть уже на осінь можна зі знижкою взяти. Також на толстовки, світшоти теж знижка буде.